Так. Доброго всім вечора. Рішив я зняти відео, як коли ви вже переселили сім'ю у вулик і вже все добре, вже матка сіє, у вас е, все, сім'я вже обліталася, все нормально, розплід є, все. Що робити далі? Далі, якщо е, ну, у вас такий період, допустим, або дощить, або ну, немає взятку, треба забезпечити бджіл кормом. Коли не є взятку, коли є хороший взяток, тоді не треба їх підгодовувати, вони собі наносять. Якщо ви ще поклали їм рамочку одну з кормом, тоді все взагалі буде супер. Але якщо взятку нема, тоді краще їх підгодовувати. Далі потрібно регулярно оглядати сім'ю, хоча б десь ну, приблизно раз на тиждень. Дивитися розплід, матка, це, ну, ну, це є матка, розплід, це здоровий розплід, це все нормально. Е, перевіряти на хвороби, це, ну, не дай Бог, що вони хворі, там кліщ, як. Ну, це не дуже закліщені, туди треба оброб, обробляти від кліща, може і профілактично обробити від кліща. Далі у міру ну, роз, розвитку сім'ї, коли розплід уже виліз, у вас вже сім'я починає розростатися, туди треба докладувати, розширяти гніздо, докладувати вощину. Як то робити? Допустимо, ось бачите, це у мене вулик на дві сім'ї. Ось це перегородка, тут вже знаходиться інша сім'я. Тут ця сім'я. Як можна докладувати е, вощину? Ось. Є у нас рамочка вощини. Ось так вона виглядає. Не зразу натикати вощину ось тут усередину. Вощину докладають або тут, з цього сторони, або тут. Ось це заставна дошка. Це йде рамочка обично кормова. Ну, мед там вони кладуть пергу і такое. Ви дивитеся, передивляєтеся, но є, коли сім'я сильна, то й тут буде розплід. Коли сім... туди, коли тут розплід, рамочку, ну, вощину кладете ось тут. Все відсуваєте, кладете ось сюди, в цей промежуток. Коли тут розплоду немає, відсуваєте і кормову рамочку, кладете тоді тут.
Якщо потрібно дві, можете поставити одну тут, одну тут. Або одну тут, а одну тут. Сюди. Рамочки. Ось так не треба ставити всередину гнізда, не треба гніздо розривати. І ні, то, то дуже погано. Ось краще ось тут. Тут або тут і тут. Якщо у вас вулик на одну сім'ю, одно, однокорпусні вулики, тоді, туди там проще. Так само. Або з одної сторони, або з другої. Різниці нема. Тут обично так іде. Тут пергу кладуть собі, трішки меду, далі йде розплід у всіх рамочках, а тут йде мед. О, ну, клуб більш зосереджений до середини, бо його гріє інша сім'я. Ну, на зиму вони так збиваються. Тому у всяких вуликах так, а у однокорпусних трошки вони посередині складаються сім'я, у клуб збивається. Тому рамочки треба класти або з однієї сторони, або з другої. Всім гарно дякую. Підписуйтеся, ставте лайки, щоб дізнаватися багато цікавого.